Спостереження за дитиною. Відновлення психіки. На дітей вплив стресових ситуацій сильніший, ніж на дорослих. Доросла людина має більше досвіду та об'ємну інформацію про події, може сама вийти зі стресу або знає, до кого звернутися за допомогою. Діти стрес переживають важче, часто закриваються у собі, не бажають іти на контакт. У такому разі батьки мають бути особливо спостережливими щодо дітей. Ділимося матеріалом від психологині Світлани Ройз. Познайомимося з ознаками відновлення психіки дитини. Проявляється бажання спілкуватися. Мама і тато перестають бути єдиними особами, з якими йде контакт. Поступово у колі з'являються друзі та інші дорослі, крім батьків. Зацікавленість новим. Добрий знак, коли дитина перестає прокручувати одну, часто негативну тему, а дозволяє собі нове, проситься зробити щось самостійно. Дитині знову хочеться пізнавати світ через питання «як» і «чому». Повертається здатність до читання. Однак уважність все ще може бути низькою. В іграх з'являється сюжетність. Батьки можуть радіти, коли в дитячій грі задіяно багато іграшок, сюжет розвивається, фантазія кипить. Стресовому стану характерна одноманітність, тобто задіяна одна-дві іграшки та повторення негативного сценарію гри. Початок спочатку. Страхи можуть повернутися, але це природно. Уявимо, що життя – це довга дистанція. Вважатимемо, що тривожний стан викинув бігуна з доріжки. Щоб пішов процес відновлення психіки, треба повернутися у точку зупинки. За допомогою дитячого психолога, вчителя або батьків дитина справиться зі старими страхами якісніше і стан тривоги піде. Бажання нової їжі. Дитину перестане задовольняти вузьке коло продуктів. Раціон дитини розширюється новими смаками.
Малюнки збагачуються. Коли від дитини відступає страх, вона знову відчуває себе у просторі. У процесі малювання це видно по таких деталях: промальовування землі, неба, природних пропорцій тіла. Дитина використовує більше кольорів та предметів малювання. Починається творчість різними предметами – фарбами, ручками, олівцями, маркерами. Прояв вікових криз. У розвитку людини закладені періоди криз впродовж усього життя. Вони допомагають нам стати тим, ким ми є. Хороший знак, коли дитина цікавиться про секс, а також гроші та відносини. Новий одяг. Потрібно також радіти, коли дитина попросить купити інший одяг. Мається на увазі, щоб такого фасону, кольору чи тканини ще не було у гардеробі. Бажаємо, щоб ці підказки допомогли виявити, у якому стані знаходиться дитина, і вчасно вжити заходів.